Але в той же час наші депутати приїхали до Захарченка і задали йому два питання. Е, три питання. Як будемо жити? Або ми живемо за законами, а закон чітко вказує, що є закон про міліцію, де порушено повністю всі ті статті порушили міліціонери, тому що закон про міліцію говорить чітко. Моє прізвище, ім'я по батькові таке, я там посада майор, капітан, полковник такий, ви порушили в такій-то, такій-то частині громадський порядок. Прошу, або ви виправляєтесь, або ми вас веземо кудись. Тобто ні на одне зауваження нардепа, я вже не народного депутата, я не говорю простих громадян, представитися, вони не представилися, в чому є порушення, вони нам не вказали. І другий момент – це є статус народного депутата. Тобто будь-яке перешкоджання діяльності народного депутата карається від восьми років позбавлення волі. Тобто я, приїхавши туди, я жодним чином нічого не порушив. Я викон... я мав зустріч з виборцем, умовно кажучи, отак як зараз з вами. І відповідно, коли ми це запитали, якщо це порушується, закон про міліцію, якщо порушується закон про статус народного депутата, то як будемо жити? Може, будемо жити за законами Коліївщини? Тобто, хто сильніший, той один одного валить.